Аграрії Мельниківської громади Немирівського району розпочали сіяти сонях. На цьому полі під нього відвели сто десять гектарів, каже агроном господарства Анатолій Жовнір. Сіють ранній гібридний сорт соняшника.
Висіваємо високоолеїновий гібрид соняшнику «Експерто». Норма висіву п'ятдесят п'ять тисяч насінин на гектар. Він дає дуже гарну врожайність, і цей гібрид соняшнику гарно підходить для наших кліматичних умов.
Через затяжні дощі посів соняшника розпочали на місяць пізніше, розповідає Жовнір. Торік у цю пору вже завершували сіяти. Втім, через достатню вологість ґрунту очікують гарного врожаю.
Цього року тяжка весна, дуже багато було опадів, які посприяли тому, що посівна кампанія відтягнулася. В принципі, вкладаємось в строки, проблеми як такої немає, але зазвичай посівна проходила набагато раніше. Будь-яка культура потребує свій якийсь запас вологи. І в зв'язку з тим, що останні роки були посушливими, цього року ця волога зайвою не буде ні в якому разі для будь-якої культури.
У сівалку засипають не лише насіння соняха, а й рідкі комплексні та мінеральні добрива, аби той краще прийнявся, каже Жовнір. Глибина посіву до п'яти сантиметрів. Цей процес контролює тракторист Віталій Заєць. Суспільному показує бортовий комп'ютер, який вмонтовано у кабіні трактора.
Опускаємо сівалку, запускаються жидкі добрива, сівалка почала сіяти. Набираємо потрібну швидкість, їдемо шістнадцять кілометрів на годину по полю.
Працювати неважко, каже Віталій Заєць. Трактор оснащений системою допоміжного водіння, автопілот, є клімат-контроль.
Цей монітор працює автоматично.
Бортовий комп'ютер також повідомляє, коли завершується насіння.
Сівалка оснащена двома турбінами. Одна турбіна на подачу мінеральних добрив, друга турбіна на подачу насіння. Комп'ютер під'єднаний до антени трактора. Згідно джі пі ес воно подає насіння і мінеральні добрива. Ми вводимо кількість, яку засипали, і там у нас показує остаток. Техніку я розвертаю тільки на розворотах. Трактор оснащений автопілотом, він веде по полю себе сам.
Торік тут сіяли кукурудзу. Цьогоріч, аби дотриматися сівозміни, соняшник. На рік пшеницю, розповідає заступник голови фермерського господарства Володимир Решетник.
Соняшник дуже сильно осушує землю, тому соняшник ми сіємо з інтервалом один раз на п'ять років.
У Мельниківцях у користуванні підприємство має тисячу п'ятсот шістдесят п'ять гектарів. Левову частку поля засівають кукурудзою, решту пшеницею, соняшником та ріпаком. Останнього сіють найменше, каже Володимир Решетник.
двісті двадцять гектарів соняшнику, шістсот п'ятдесят гектарів кукурудзи, двісті двадцять гектарів пшениці, ріпак сто шістдесят два гектари.
Відведені під соняшник гектари засіють до кінця дня, каже Решетник. А далі захист від шкідників, боротьба з бур'янами та підживлення. Якщо все буде добре, зазначає, то вже у вересні збиратимуть врожай. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.